І навибирала трошки, назбиралося вже в мене помідор. Буду робити томатний сік. Обрізаю зіпсоване, хвостики оці. І нарізаю, щоб зручно було в соковижималку складати, щоб не бризгало, не чвакало. Друзі, порізала і тепер будемо через соковижималку за допомогою дрельки. Я вже показувала одного разу, але не всі дивляться старі відео, так що знімаю вам нове. І так швидко і зручно. Ось якраз каструля вийшла. Бажано б трошки менше, бо буде кипіти, може, треба слідкувати, щоб не збігло. І ставлю на огонь і довожу до кипіння. Друзі, так як в мене повна, я потрошки перемішую, вона вже починає закипати, щоб не збігло. Ну, слідкувати в будь-якому разі треба, але якщо так повно, то тим більше, бо вона так швидко піднімається, що даємо закипіти. Закипає, піднімається шапка і ми прикручуємо. Перемішуємо. Регулюємо так, щоб воно кипіло потихеньку. І збираємо пінку. Сік, мабуть, вийде густий, помідори тверденькі, то, мабуть, сік буде дуже густий. Ось так, друзі, зняли пінку, вона ще буде появлятися, потрошки можна знімати, але вже основну ми зняли. І залишаємо хвилин на 20, хай кипить. Прикипіло хвилин 20. Ще збираю пінку, яка є. Час від часу збираю, друзі. Так. Солимо за смаком.
Кидаю перець чорний горошком. Перець духмяний. Теж за смаком, друзі. Кому як подобається, більше, менше. І лаврове листя. На цю каструлю я два штуки ложу, я думаю, вистачить. Перемішуємо і знову залишаємо хвилин на 30, щоб кипіло. Дивилася одного блогера, казав 3 години. Я колись дуже довго варила, але я вважаю, що тут 20 хвилин плюс іще півчаса, майже година. Ну, тим більше я прям не придержуюсь тютілька в тютільку. І продовжуємо варити. Ну і от сік готовий. Стерилізую банки. І розливаю готовий сік у банки. О, зараз. Згадала, друзі, у мене ж така штучка є, щоб не розливалась. Трошки простерилізую її. І розливаємо сік. Сік має вийти, не знаю, як з цих помідор, а взагалі в мене по такому рецепту дуже смачний сік. Теж кидаю туди, лию разом з перчиком, з лаврушкою, якщо попадається. Скільки куштували, всім подобався мій сік. Банки беру невеличкі, ну, 1,5-літрові, літрові, двохлітрові, трьохлітрові у нас не розходуються і тільки переводиться. Так що беру такі менші, щоб відкрив і випив. Дістаємо кришечку, накриваємо. І закриваємо.
І от смачний корисний сік на зиму готовий. Все. Даємо охолонуть і виносимо в погріб. Ось такий томатний сік у нас вийшов.